Ось так живіт виглядає на другий день пологів, після пологів. Наче тут лялька місяця п'ятого десь. Він такий ось м'який, але вже не такий великий. Ми вже зібралися їхати додому. Давайте покажу швиденько нашу післяпологову палату. Там булка лежить. Ця палата, на відміну від родової зали, не така велика, але дуже функціональна. Тут все є, і тонометр на місці, і ще якісь штуки медицинські. Ліжко дуже зручне і великий безтолковий телек. Але палата дуже гарна, зручна. Нічого зайвого. На жаль, ці 2 дні лив просто дощ. Дуже нетипова погода була в Сан-Дієго. А сьогодні сонячно. Де булка? У палату можна було замовити сніданок, вечерю. Все це покриває страхова компанія. Не дуже смачно, <laughs> чесно кажучи, але зручно, що вибір великий. До речі, це те, що можна було їсти після епідуральної анестезії. У мене досі в голові просто не вкладається, <laughs> що відбулося, що за дитина, чому я її так сильно люблю?